Триває етер громадського інтерактивного телебачення і Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Ірина Федорів, редакторка сайту «Руху Чесно». Вітаємо, пані Ірино.
Вітаю вас.
Хочемо з вами поговорити про невеличкий, здавалось би, скандал, який відбувся вчора на засіданні парламентського комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування. Ну, наші глядачі і радіослухачі не всі знають про те, що більшість членів цього парламентського комітету вирішили висловити недовіру Андрію Клочку, керівнику цього комітету, представнику партії «Слуга народу». При тому в тій більшості теж є «Слуги народу», і є представники партії «За майбутнє», «Довіра» і навіть ОПЗЖ. Ну, розкажіть більше про це, що ж це відбулося, як це «Слуги народу» висловлюють недовіру своєму голові комітету?
Ну, розумієте, Андрій Клочко, наприклад, і громадському сектору, і моїй громаді він допік давно. А для розуміння, це людина недоброчесна і доволі нефахова. Кілька років за ним спостерігаю, оскільки він очолює дуже важливий комітет з питань місцевого самоврядування. Він стосується роботи місцевих органів самоврядування, органів державної влади. І можу сказати лише одне: Клочко ніколи не чув думку громади, яка до нього зверталася, ніколи не чув прохання від людей, які надходили, і це тривало роками. І ця політична культура, я так розумію, що дозріла до того, що він вже не чує членів комітету. Тобто він вже настільки став зоряним, що навіть його колеги з його фракції не можуть з ним домовитися, що ставити у порядок денний і що зараз на часі. І тут вже не просто там якась громада висловила своє обурення, а там більшість в комітеті. Хоча ця більшість, вона хитка, це 14 народних депутатів з 27, тобто тут бачимо там плюс один голос, і це дуже важко зібрати таку більшість, щоб вона була наявна, але тим не менше. Громадський сектор був обурений його законопроєктом, який опублікували на сайті Верховної Ради буквально кілька тижнів тому. В цьому законопроєкті Клочко намагається зірвати процедуру призначення керівника НАЗК.
і вплинути на низку антикорупційних та правоохоронних органів. І це не випадково, тому що він пов'язаний із недоброчесними забудовниками, зокрема з Ірпеня і Бучі. І ми неодноразово його бачили з цими забудовниками. І після таких зустрічей з недоброчесними забудовниками у мами Клочка з'явилися статки, Тесла, і сестра Клочка розбагатіла, а сам Клочко Андрій, він бере доплати з бюджету на житло. Тобто такий от він бідний і нещасний. Тому оцей от весь комплекс, його законодавча діяльність, невміння чути громади, невміння чути колег по комітету вилилось в те, що буквально вчора на засіданні комітету попросили народні депутати поставити в порядок денний питання недовіри голові комітету і захотіли нового головуючого. Клочко відмовився, ті його кілька разів попросили, він знову відмовився, вони вийшли з засідання, Клочко їм подякував. Насправді складна ситуація, бо робота одного з дуже важливих комітетів, які зараз відповідають за місцеві громади і держбудівництво, вона, по суті, заблокована.
Чи можете розповісти детальніше стосовно того, що пан Клочко хоче зірвати антикорупційну реформу, хоче зірвати призначення керівника НАБУ і взагалі руйнує всі антикорупційні органи? Чи можете розповісти деталі?
І на вашу думку, це тільки висловлює він позицію своїх друзів-забудовників, чи, можливо, ще є і політичні сили в самому парламенті, а може й в Офісі президента, які б хотіли зірвати цю реформу?
Ну, дивіться, напевне, коли би Офіс президента вирішив щось робити, то він би йшов не просто через Клочка. Клочко єдиний автор законопроєкту. Тобто, по суті, він є єдиним законотворцем, який подав. Для того, щоб слухачі і глядачі зрозуміли, як працює парламент, насправді один народний депутат ніколи майже не подає свою ініціативу. Він, як правило, бігає по членах своєї фракції, каже: дайте підписи, і далі бігає по членах інших фракцій, з ким він може переговорити, і переконує їх підписати. Ну от коли у вас є там, наприклад, 40 або 50 підписів людей з різних фракцій, то це вже показник того, що можна 226 голосів під цією ініціативою якимось чином назбирати. Але Клочко підписався сам, тому ну, якогось суперпотужного лобі я тут не бачу. Ну, він один. Напевне, якби діяв Офіс президента, то він би долучав точно більше народних депутатів. В них же ж величезна фракція, найбільша в парламенті.
І Кличко, ну, він це робить не випадково. Ну, от якщо він працює з недоброчесними забудовниками, ці недоброчесні забудовники чекають грошей на відбудову, і хто їм буде заважати? Антикорупційні органи і правоохоронні органи. Ну, значить, от він вирішив так зробити і подати такий законопроєкт. І ми розуміємо, що якщо мова йде про антикорупційні органи, є профільний комітет, який антикорупційний. І мав би стояти в розгляді цього законопроєкту профільний комітет саме цей. Але Кличко, він же ж без комплексів хлопець, він бере і відправляє цей законопроєкт на свій комітет, де він голова. І він не бачить жодного конфлікту інтересів. Тобто, ну, ви уявляєте, наскільки він вже, ну, не чує під собою землі, що він може ігнорувати колег, може ігнорувати прохання громади, може себе поставити єдиним автором законопроєкту і відправити законопроєкт на свій комітет. Ну, це просто, ну, це нереальна поведінка в парламентаризмі, який є колективним органом, і де ти маєш чути своїх колег, дослухатися до того, що говорять громади, бо ти в комітеті з питань місцевого самоврядування.
Ірино, я не випадково запитав, чи є в нього підтримка в «Слузі народу». Позаяк от буквально вчора прочитав в телеграм-каналі Віктора Андрусіва, ви знаєте, мабуть, його добре. Віктор Андрусів – це колишній експерт Українського інституту майбутнього. Його дружина депутатка від «Слуги народу», до речі. Він працював нещодавно радником міністра внутрішніх справ, а нині воює на фронті. Так от він написав про те, що керівниця фракції Олена Шуляк, вона має свої девелоперські фірми у Києві, і, власне, вона знищила ДАБІ, Державну архітектурну будівельну інспекцію, створила недієздатний ДІАМ і взяла під контроль, буквально він це пише, Андрусів, під контроль оцю всю структуру нагляду за будівництвом, і ця структура взагалі не працює. І вона ж, він закидає, що вона і знищила його проєкт «Добробат», про який ми розповідали в нашому етері. Тому от в мене запитання, чи підтримує Андрія Клочка керівниця фракції? Чи маєте якісь дані?
Дивіться, я не маю інформації наразі, ну, я не чула позицію публічну пані Шуляк або не знаю її непублічну позицію. Я зверталася до кількох членів комітету, аби взяти коментарі, коли це відбулось, бо мені дійсно те, що відбувається в комітеті місцевого самоврядування, болить. Я так розумію, що І представники з групи Разумкова, і «Слуги народу», вони відмовляються коментувати, вони хотіли би, щоб це залишилось між ними. Але тут дуже важливий показник в тому, що коли говорять і представники групи Разумкова, і «Довіра», і «За майбутнє», і ОПЗЖ про те, що Клочко діє некомпетентно, і рух «Чесно» не один раз бачив на засіданні, коли замість народного депутата голосувала в онлайні, чи то помічниця, чи то, може, родичка, ми не знаємо. І Клочко бачив, що це не народний депутат, бо жінку від чоловіка, в принципі, можна відрізнити. І це було, ну, не просто кнопкодавство, це не інший нардеп голосував за нардепа, це просто громадянин без повноважень навіть віддавав на комітеті свій голос. І він не реагує на ці зауваження. Тому, якщо ми бачимо недоліки, його законопроєкт коментував громадський сектор, вийшла спільна заява від громадського сектору про те, що Клочко намагається вплинути на антикорупційні правоохоронні органи, і ми вимагаємо його усунути з посади. І тут включилися не просто там нардепи від «Слуги народу», ми бачимо реально представників майже всіх фракцій депутатських груп. Ну, то я не думаю, що це там гра в межах якоїсь однієї партії. Клочко вже давним-давно, ну, дійсно непрофесійно працює як голова комітету. Голова комітету має вислухати всі сторони. Якщо бунтують, а це реально бунт, це перший раз, коли проти голови комітету виступили представники різних політичних сил і оголосили недовіру, такого за цю каденцію не було. Ну, то це, напевне, є реальна проблема в тому, хто такий Клочко.
Як гадаєте, чим може закінчитися ця ситуація?
Та чи знімуть з голови, чи він так і залишатиметься?
Дуже складна історія, бо 14 підписів з 27. Клочко ж теж не буде, напевне, чекати, поки ті, хто хочуть його скинути, доберуть голоси. Ну, це от для Луцька, напевне, ситуація знайома, коли йдуть такі гойдалки і намагаються зняти чи секретаря, там, чи ще когось. Коли ти маєш більшість, це питання, яка в тебе більшість? Це більшість 13 голосів плюс аж один голос. Це якщо хтось захворів, не прийшов, кудись поїхав, терміново викликали, у тебе немає цих 14 голосів, розумієте? І виходить, що дуже важко тоді проголосувати за саму недовіру, бо треба, щоб ці 14 були вкупі на одному засіданні. І знову ж таки, якщо така маленька кількість, навіть якщо вони переоберуть голову депутатів, які проти Клочка, а інші там можуть бути або нейтральні, або за Клочка, збирається комітет, випадає один-два народних депутати з цієї більшості, ну і в тебе вже немає голосів. Тобто тут важливо, як досягнуть консенсусу самі члени комітету, тому що 14 на 13, ну це така собі пропорція.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пані Ірино, за ваші коментарі. Будемо все-таки сподіватися, що дійсно здоровий глузд у наших депутатів переможе.
А я зауважу, що дуже добре, що нарешті почали транслювати засідання комітетів онлайн. І
Нашою вимогою це просто супер, тому що парламент закривався дедалі більше, і зрозуміти, що там відбувається, дуже важко.
коли світло, ну то таргани завжди ж тікають від світла. Дякуємо вам за ці коментарі.
Отже, Ірина Федорів.
Ірина Федорів, редакторка сайту «Руху Чесно», була з нами на зв'язку.